Христос посеред нас, дорогі глядачі, підходить до завершення перший тиждень після П'ятидесятниці. На ранковому богослужінні, перебуваючи у храмі, із слів Євангелія від Матфея, ми почуємо: «Я кажу вам, не кляніться зовсім ані небом, бо воно престол Божий, ані землею, бо воно підніжжя ніг його, ані Єрусалимом, бо він місто великого царя. Тож хай буде слово ваше так, так, ні, ні, а що більше того, то все від лукавого». І ми маємо зрозуміти, що клятва є діло святе і велике, а тому її не можна давати легковажно.
Цього дня Свята Православна Церква вшановує апостола від сімдесяти Ерма, який жив у першому столітті, мученика Ермія, про якого дізнаємося із другого століття, а також священомученика філософа Пресвітера і синів його, мучеників Бориса та Миколи. Священомученик протоєрей філософ Миколайович Орнатський народився у тисяча вісімсот шістдесятому році у сім'ї сільського священика. Закінчивши Санкт-Петербурзьку духовну академію у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році зі ступенем кандидата богослов'я, впродовж двадцяти шести років докладав багато трудів для розвитку та поширення релігійно-моральної освіти на благо православної церкви. Стараннями протоєрея, філософа, в Санкт-Петербурзі та околицях створювалися нічліжні будинки, сирітські притулки, а також було зведено дванадцять храмів. А проповідницький дар отця-філософа привертав простих людей, які шукали живого слова. Майже тридцять років святитель-філософ був духовним сином святого праведного Іоанна Кронштадтського. Під час Першої світової війни протоєрей-філософ сам неодноразово виїжджав на фронт, прагнучи усіма силами надихнути і підтримати захисників вітчизни. Проте дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року його разом з двома старшими синами Миколою і Борисом було заарештовано службами ен ка ве де, а згодом і страчено. Саме цього дня у двохтисячному році подвижника-філософа із синами було підведено до лику святих новомучеників.
Сьогодні також свій день ангела вшановують Борис та Миколай. Хай осяває вас милість Божа. Возлюблені у Христі, Феофан Затворник мудро радить: до Бога ніколи не потрібно звертатися як-небудь, а завжди із великим благоговінням. Йому не потрібні наші поклони. Йому не потрібні наші поклони, ані наші багатослівні молитви. Проте коротке і сильне сердечне благання – ось що Бога утішає.